Безсмертні душі їх у вирій відлітають. Вони з меморіальних дощок щодня зустрічатимуть.
Ще молоді, життя ще не дожили.
Загиблих героїв – це не просто наш святий обов'язок. Це наша шана і гордість за справжніх героїв.
Нас сьогодні зібрала тут сумна, але одночасно і така важлива, відповідальна подія. Це відкриття меморіальної дошки нашим побратимам, нашим героям, які поклали голову, захищаючи суверенітет, незалежність і цілісність нашої держави.
Найкращі діти нашого народу.
Махлай Ігор Анатолійович народився 1 серпня 1984 року у селі Голосків Летичівського району Хмельницької області. Ріс міцним і активним хлопчиком. Мріяв стати поліцейським. Йому подобалася їхня форма, статус, вишкіл.